На Кіровоградщині готуються до весняної повені. За прогнозами синоптиків, найближчі дні очікується потепління до плюс дев'яти – чотирнадцяти градусів, що призведе до активного танення льоду і снігу. За словами фахівців, гідрологічна ситуація в області свідчить про те, що рівень проходження водопілля на річках цієї весни очікується дещо більшим, ніж торік. Тому традиційно процес проходження весняної повені контролюватимуть, аби уникнути різких скидів води. В зоні небезпеки залишається обласний центр.
Потенційно небезпечна ділянка весняного водопілля – це в нас є місто Кропивницький. Це пов'язано з злиттям двох річок на території міста. Розроблена схема противопаводкового захисту, яка включає водосховища та ставки, зазначене спрацювання яких дасть змогу зрізати пік проходження високих повеневих вод. На даний час створені вільні об'єми води вище міста Кіровограда на ріки Інгул загальним обсягом п'ять мільйонів кубічних метрів, на ріки Сухоклея нуль цілих п'ять десятих мільйона кубічних метрів.
Температурний режим буде в межах м, вночі в межах нуля, десь від мінус двох до, мінус, до плюс трьох, а вдень три-вісім градусів тепла. Причому я виділю двадцять четвертого лютого, це може бути до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла. Тобто це буде активне сніготанення в цей період. При, при всьому при цьому, е, всьому буде супроводжуватися м, сильними вітрами цей період.